Вітаю вас! Дуже вас рада бачити, мене звати Оля. Я вас запрошую до всіх моїх відео, запрошую вас коментувати, ставити лайки і, звичайно, підписуватися. Мені це і корисно, і приємно, і давайте розмовляти про парфумерію разом. Сьогодні я знімаю, мабуть, останнє відео про парфумерні флакони Guerlain. Це дуже цікава тема, але <laughs> воно буде, на даний час останнє. У мене залишилось ще два флакони сучасні, це, як ми називаємо його, Insolence, Insolence і Idylle. І почнемо з Idylle. Idylle, хоча він хронологічно був після Insolence. Idylle 2009 року. І поговоримо сьогодні про дизайн, чому він такий. Ну, насправді, давайте почнемо з того, про що Idylle. Idylle про букет квітів. Це знають всі. Якщо не знаєте, якщо ви шукаєте квіти і букет квітів у люксі, то підіть, придивіться до Idylle. Яка була ідея парфуму? Ідея парфуму була створити щось розкішне, але в той же час ніжне, витончене. Тобто <laughs> така зрозуміла всім розкіш. І не пихата розкіш, так, а ніжна. От саме щоб у всіх тягнулася рука. І це мало бути закладене і в дизайні, і в парфумі, в самій парфумерній композиції. Форма флакону Idylle називається «Сльоза радості». Що несе в собі дизайн? Дизайн відображає сам настрій парфуму цього парфумерного букету. Парфумерний букет мав би бути яскравим і також зрозумілим всім. Які квіти зрозумілі всім? Ті квіти, які ми з вами можемо понюхати ось у себе в саду, в парку, йдучи десь по вуличках на прогулянці. Тобто це троянда, це бузок, це конвалія, це фрезія. Бачите, тут переплетені і легкі такі, як, напівпрозорі квіти, і досить такі гучні. Що насправді вийшло? Насправді вийшов досить такий гучний букет.
Солодкуватий букет з мускусами, тому, до речі, дуже часто порівнюють цей букет з Родрігесом, бо у Родрігеса там також мускус відчутно і квіти відчутні. Тут мускуси, звичайно, тихіші. Якщо ви підете у концентрацію туалетної води, ну, треба вже шукати старі випуски, бо зараз, здається, лише Eau de Parfum в перевипущеній лінійці легендарних парфумів, то там, ну, в туалеті більше мускусів, більше конвалій, вона більш гучна і, чесно кажучи, більш така пронизлива і <laughs> висверлююча мозок. А от саме парфумерна вода, вона більш округла, в ній більше солодкості, вона така приємна, знаєте, хочеться весь час цей букет слухати, особливо в шлейфі. Я дуже люблю його в шлейфі. На собі саме от концентрацію де парфам я дуже рідко ношу, але я люблю на когось нанести, <laughs> щоб мені ходили і пахли. А я ходила і ловила шлейф. Ось, це щодо композиції. Чи хтось шукає тут, ну, кожен шукає свої квіти, хтось шукає тут бузок. Так, він є, але, ви знаєте, десь там дуже-дуже вплетений в цей букет. Але якщо ви дуже хочете, ви його там знайдете. Хтось шукає тут троянду. Ну, хто гіперчутливий до троянди, то її тут знайде. Хтось шукає тут, не знаю, що там ще, конвалії. Конвалії так, досить відчутні. Мабуть, для мене, що робить цей аромат, цей парфум яскравим, як і більшість парфумів з конвалією, це саме конвалія. Вона додає оцієї яскравості, отих іскорок парфуму. Солодкість тут присутня, звичайно, але це така, знаєте, квіткова солодкість. Я не можу сказати, що вона медова. Ні, це не медова солодкість, це таки просто от квіткова солодкість, якщо ви нюхаєте квіти, і ви відчуваєте оцей таку природну солодкість. Чому сльоза радості? Флакон у вигляді крапельки, золотий, по задумці все має бути в плавних лініях, таке, наче переливаючеся, не знаю, як це сказати. Тобто дуже гармонійно виглядає не лише ось ці золоті бока флакону, а також, якщо придивитися, сама скляна частина флакону, вона ніби трошки вигнута. От коли ви дивитесь на краплю води, вона так завдяки преломленню світла, вона начебто деформується, так? Або все в ній деформується, відображення того навколишнього.
Все, що вас, <laughs> господи, я не можу це сказати, все, що навколо вас, ви зрозуміли, це все моя українська, якою не можу виразити все, що хочу. Тобто ці плавні лінії мали передавати саме ось цю і ніжність, і витонченість, а золото мало передавати розкіш. І чому саме крапля, чому ось так? Тому що це начебто ідея перенародження природи. Тобто, наче й крапля, як крапля роси, так, мабуть, на квітах, а з іншого боку, це начебто природа прокидається і ось, господи, як сказати українською, з землі росточок з'являється, і він нібито тягнеться до неба. Ось, ну, такий опис дає Guerlain цьому дизайну флакона. Я особисто просто обожнюю цей дизайн флакона. Він мені дуже гарний, не всі його люблять, але от якщо задуматися, що це дійсно сльоза радості або крапля, ну це дійсно гарно. Ось, це щодо ідилю. Моя улюблена концентрація, як завжди, <laughs> це екстракт. Бо в екстракті більше солодкості, трошки менше мускусу і більш щільні квіти. Ось, тобто градація оця по солодкості і по відсутності мускусу, вона підіймається від туалетки до екстракту. І давайте переходити до наступного, це Insolence або Insolence, такий зухвалий парфум з зухвалою пірамідою. Про що аромат, про що композиція? Ось в мене два флакони. Один з них це My Insolence і ось цей це квіткова лімітка. Ну, тут вона нічим композиція не відрізняється, просто на ній такі нібито квіти намальовані. Це звичайна Eau de Parfum. Це про фіалку і про ірис, звичайно, про дуже гучну фіалку. Насправді там ще є у піраміді малина, і малина його робить таким солодким, гучним. Фіалка тут дуже така щільна, гучна, напориста. І ось ця малина їй дає оцієї сили, оцієї солодкості, щільності, такої оцієї зухвалості.
Давайте по композиціях. Туалетна вода, вона найбільш порошкова. Зараз в сучасному випуску дуже-дуже порошкова, мені не сподобалась. Вона мені, в принципі, завжди не дуже подобалась, а зараз тим паче. Парфумерна вода мені подобається. Вона гарна, це фіалка, це дійсно зухвала фіалка, не така собі сором'язлива, тихенька, якась тоненька, пудрова, а це така зухвала-зухвала, і я думаю, що це от завдяки саме фруктово-ягідним нотам. І мій улюблений, звичайно, це екстракт. В екстракті я чую менше фіалки і більше якоїсь такої яскравості, солодкості. До речі, я казала, що люблю екстракт носити у спеку, як це не дивно, тому що екстракт найменше запудрюється з усіх і залишається оця така фіалково-малиновість у шлейфі, у тому, як аромат дифузить. Ось, давайте по дизайну флакону. Це дуже цікаво. Насправді, це такі три рівні, три полусфери, накладені одне на одну. І полусфери тут не просто так. Полусфери, а якщо я отак зроблю, то навіть видно, вони мають відтворювати ілюзію спіралі. І чому? До того, чого тут форма спіральна, вона має відсилати напряму до ідеї парфумерної композиції. А парфумерна композиція була задумана як щось таке <laughs> гучне, як самі автори його називають, істерична фіалка. Лука Турин, відомий парфкритик, він називає цей парфум Insolence фіалковою Годзилою. <laughs> Дійсно, гучніше фіалки, мабуть, ще не придумали. І ось, коли створювали саму парфумерну композицію, задумка була така, що композиція нот по нотах, вона має бути відтворена не пірамідально, як ми до цього звикли, тобто якась верхня нота, потім вона переходить в середні ноти і вже в розкритті база, потім йде за розкриттям аромату ми чуємо щось інше. А тут ми маємо чути за задумкою все одразу. Тобто має бути такий вихор по спіралі. Тобто всі ноти, вони в такому, як то сказати, в смерчі мають звучати гучно і всі одразу, всі на одному рівні. Саме тому ось в дизайні флакону також відтворили цю спіраль. Тобто дизайн флакону відображає олфакторну спіраль композиції. Не пірамідальну конструкцію, а саме спіральну олфакторну конструкцію парфуму. Ось, розповіла вам. Звичайно, були фланкери, один з таких фланкерів ось в мене в руках. Колись було його дуже просто дістати, зараз не дістати майже. Це My Insolence. My Insolence, ну, тут невеличкий залишок. І це така малинова версія. Тут малина викручена на максимум в порівнянні з парфумерною водою. Бо тут все ж таки, хоч малина і заявлена у верхніх нотах, але там фіалка, вона бере своє. А тут вже за першість бореться все ж таки малина. Тому все, я гадаю, що от Eau de Parfum оригінальний, класичний Insolence, він саме відтворений дійсно у дизайні. Тут все вихрем, тут воно переплетене, і оця фіалка гучна, ці ягоди, оця пудровість, це дійсно все і зразу. Ось. На цьому в мене про дизайн герленівських флаконів все. Якщо буде щось цікаво, то, звичайно, питайте. Будемо з вами обговорювати. Я з задоволенням завжди приймаю участь у наших обговореннях, відповідаю на ваші питання. Якщо у вас є якісь запити, також пишіть. У мене зараз ідей багато. Запити також є, завдяки вам дякую. Ну, сподіваюся, дуже скоро будуть виходити нові відео. Бувайте! До нових відео!